Отже, гештальтерапія та основні її принципи. Я вже трошки сказала про гештальт, да, і давайте знову таки про основні поняття. Гештальт від німецького це е, означає форма. І філософське поняття означає, що об'єкт і його цілісність без розчленування на складники. Тобто це така цілісна структура, яка формується в усвідомленості людині, в її свідомості при е, сприйнятті об'єктів або їхніх образів. І гештальт-психологія – це такий напрям у західній психології першої третини ХХ століття, заснована Максом Вертгаймером в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Гештальт-терапія – це практичний метод гештальт-психології, напрям психотерапії і основні ідеї і методи якого розробив Фрідерик Перлз, а також, вибачте, у мене самостійно перемикається, а також Лаура Перлз і Пол Гудман. Отже, Фрідерик Перлз – один із засновників гештальтерапії. Він взагалі гештальт увібрав в себе маленькі такі шматочки най, такого найцікавішого, най, найкращого із різних напрямів гештальт, різних напрямів терапії. І проблеми, з якими працює гештальт, різноманітні. Це може бути і розлади особистості, да, там, да, починаючи ще не захворювання, да, такі межові, межові стани. Це може бути і депресивні стани, це може бути і якісь неусвідомлені, наприклад, почуття, втрата сенсу життя, наприклад, да, взагалі різноманітні. Він також працює, ось, наприклад, з мого досвіду можу сказати, що вже з дев'ятирічного віку я вже, ну, дитина, да, о, я працюю вже в методі гештальту, тому що вона вже може назвати свої почуття, ми можемо працювати з тілом і дуже, дуже так ефективно і добре е, працює цей метод. У підлітковому віці, з дорослими, з парами, е, з сімейними парами. Ось, і можу назвати, сказати, що ефективно і те, що дійсно працює. Також гештальт працює гарно і в групах, і індивідуально, існує драматизація. Ось зараз, да, ми бачимо на, на слайдах, ви можете в записі зупинити і більш детально прочитати все, що зараз є на презентації. І я хотіла б ще дати вам такий практичний метод, щоб ви одразу на собі спробували. Да.
Він ще використовується як самодопомога, коли вам, наприклад, є якісь хвилюючі думки, наприклад, або щось вам, знаєте, невідомо про себе, да, не можете пояснити свої вчинки, чому так або інакше ви е, зробили. І тому для того, щоб краще себе пізнати, краще себе відчути, да, тут і тепер, відчути себе зараз, я пропоную вам, по-перше, якось своє зараз, де ви знаходитесь, місце обрати, щоб вас ніхто не, не, не турбував, ніхто там не війшов, не відволікав, щоб ви були один на один із собою, да, тобто вас ніхто не міг вас відволікати. Ось. І прийміть, будь ласка, таку позицію вашого тіла, щоб вам було зручно. Зазвичай, щоб ваша спина, да, вона спиралася на, на стілець або на, на крісло, щоб ви могли спиратися і, да, відчути ось таку опору вашої спини до, до крісла, да, до, до стільця, до того, де ви сидите. І поставити ваші ноги ось так прямо, прямо на, на підлогу, рівно, рівно стопами. Так от поставити, да, спиратися. І далі я пропоную вам звернути вашу увагу на дихання, як ви дихаєте. Да? Ви можете дихати, не змінюючи вашого дихання. Просто зверніть увагу, яке ваше дихання, да, як ви дихаєте. Да? Це у вас поверх, поверхневе дихання, да, або більш глибоке. Ось відчувайте, як ви, як ви, як ви, як ви дихаєте. Але не змінюйте поки що вашого дихання. Зверніть увагу. А тепер я вам пропоную дихати глибоко, знаєте, так, до самого низу, до вашого живота. І так, щоб у вас на видох ваш живіт округлявся, а на, на, на вдох, да, округлявся, а на видох навпаки притискався до, до вашого, да, стискався, да, так зжимався. Округляється, коли ви вдихаєте, і навпаки стискається, коли ви видихаєте. Та ось так подихайте. Глибокий вдох на один і плавний видох на два. На один вдихаємо і на два видихаємо. А зараз спробуйте вдихати, але через рот. Да, вдихайте через рот.
І видихайте теж через рот. Ви можете навіть видихати із звуком, да, із, наче, наче ви від чогось, да, щось, щось відпускаєте. Тобто вдихайте через рот і видихайте теж через рот. Ще раз так, декілька разочків вдихаємо і видихаємо. А тепер спробуйте відчути, да, ваш живіт, от коли ви вдихаєте, і, можливо, якесь є неприємне відчуття, якась тягость. Да? Спитайте собі, мій живіт, він зараз розслаблений чи напружений? Да? В моєму животі зараз тепло або холодно, прохолодно. Мій живіт, він зараз наповнений або спустошений. Ось позадавайте собі ці запитання. Які в мене зараз, да, ось ці відчуття в животі? Зверніть увагу на ваше тіло, а на тілесні прояви. Далі перейдіть до грудної клітини і теж спитайте в грудному, да, ось цьому відділі, да, ось цій частині вашої грудної клітки, вашої, вашого тіла. Яка вона зараз? Вам всередині легко або важко? Да, які почуття ось тут, ну, всередині, вони, вони тілесні. Напов... Ви відчуваєте в легенях наповнення або навпаки, як наче легкість така, нема, на, легко або наповнено. Спитайте собі, себе. Напружено або легко. Є важкість або відсутня важкість. Які почуття, да, от тілесні. І ось коли ви знайшли ось, да, якесь, наприклад, напруження, да, ось, можливо, да, ви в животі знайшли, або ось, о, ось тут, да, на де легені. Якщо ось ви знайшли це місце, да, напруження, то спитайте, яка це, ця емоція в мене напружується. Що це за емоція? Спитайте себе, так собі і задайте. У мене напруження в животі. Це напруження. Яка емоція в цьому напруженні? Я можу зараз перерахувати емоції, а ви до себе якось так приміряйте. Страх, гнів, злість, сум, заздрість, ревнощі, непорозуміння, апатія, радість, ейфорія, інтерес, смуток. Та спитайте собі, яка ця емоція?
І коли ви знайшли цю емоцію, то, будь ласка, напишіть собі на аркуші, да, напишіть цю емоцію на своєму листі бумаги і скажіть собі, що я, да, наприклад, ця емоція там, злості, да, або образа. І ви можете спита- сказати собі, ця, емо... ця образа не є я. Я знаю про тебе, що ти в мені, в мене, в мені є. Я чую тебе, моя образа. Але моя образа в мені, але я не є цією образою. І якщо ви хочете просунути ще далі, то ви можете спитати себе, на кого або на що ця образа. Наступним кроком, коли ви відповісте на це запитання, це спитайте себе, за що я ображаюсь, через що. Так? Тобто, можливо, був якийсь вчинок, якийсь момент, через що, або за що. За що я ображаюсь. І, і останнє питання – це, що б я хотіла внаслідок цього? Ось внаслідок того, що у вас а, там ця людина зробила або щось сталося, що б я хотіла врешті-решт? Що б я хотіла? І це запишіть. Якщо ви хочете просунути ще далі в цій роботі над, да, над собою, над своїми емоціями, якщо у вас виникла, виник цей образ, наприклад, людини, на яку у вас ця емоція, да, якщо я вже говорила про образу, давайте я так і буду далі з нею, то я вам пропоную, якщо у вас є в вашому просторі, де ви зараз знаходитесь, пустий стілець або крісло, да, на який ви можете дивитись напроти вас. Якщо він не пустий, то ви зараз можете його, ну, зробити пустим, да, прибрати речі, на, які на ньому, стілець або крісло, або стул. І е, він має бути в вашому просторі напроти вас, тобто ви маєте на нього дивитися, його бачити, цей стілець. І ви можете уявити на цьому стільці ту людину, на яку у вас виник цей образ, ця емоція. Да, ви можете уявити на цьому стільці цю людину, дихайте.
І спробуйте від цього, від цієї емоції, да, образи, сказати їй те, що не сказали в реальному, в реальному житті. Сказати їй, що не сказали. Та, ви можете сказати їй прямо, що я на тебе ображаюсь. Мене образили твої слова. Мене образило той останній вчинок, який ти зробив або зробила. Мені було дуже боляче, було неприємно. Я дуже переживала і переживаю досі. Да? Прислухайтесь до себе, які б ще, ще у вас слова виникають, ви можете їх промовити, навіть реально промовити словами, проговорити до, до цієї людини. І прислухайтеся до себе, що з вами відбувається, чи, чи, стає, чи настає полегшення від того, що ви промовляєте. Якщо не настає, то прислухайтесь до себе, ще, що не вистачає, да, чого б хотіла ще б додати. І скажіть це. Це буде зараз ваша робота, внутрішня робота над собою, над, над тою емоцією, яка у вас застрягла в вашому тілі. Після того, як ви сказали це пустому стільцю, ви можете та, при, прибрати цей образ на цьому стільці. Це просто ваш стілець, це не та людина, яка на ньому була. Таким чином ми завершуємо цей експеримент.
Okay, you do the last exercise.
І таким чином, да, що, що зараз відбулося? Прислухайтесь до себе, як ви зараз, що ви зараз відчуваєте, як вам це зараз, після того, як ви сказали. І запишіть в своєму зошиті, на своїх аркушах, що зараз, яка у вас зараз емоція, як ви себе почуваєтесь. І ще раз зробіть декілька глибоких вдохів та видохів. Та зверніть вашу увагу знову в те, в те місце, в якому у вас була та емоція. Да, ось те напруження, наприклад, в животі. Та ось зверніть зараз туди свою увагу, чи воно ще є, чи його стало менше, або воно зникло. Зверніть на це свою увагу. І продовжуйте дихати. Дихання рівне, спокійне. Ви плавно вдихаєте, плавно видихаєте.
І зараз я трошки поясню, що ми тут тільки що з вами робили. По-перше, це була робота із тілом, коли ви звертали увагу, да, через дихання, через заспокоєння на ті е, частини вашого тіла. Я обрала живіт та грудну клітку, да, ось, ну, воно най, найтиповіше, най, найчастіше у людей чи, саме в животі, та ось тут є почуття. І тому я з вашу звертала увагу на живіт, тобто як, як, який він, та, я говорила там м'який, твердий, напружений, розслаблений, щоб ви себе питали і таким чином наближувались більше до самого себе, до своїх почуттів, до свого тіла. Тому що більшість людей, да, впродовж свого життя не, не часто звертаються до своїх емоцій, до свого тіла. Я б сказала, навіть навпаки, більше проживають, живуть в голові та своїми справами, роботою, не зважаючи на якісь тілесні прояви. Якщо ми не звертаємо увагу на свої тілесні прояви, на емоційні прояви, це може призводити до захворювань, до психосоматики. І тому ось коли ви звернули, коли я вас звернула вашу увагу на ваш живіт, на ось ті симптоми, да, який він напружений, ви ось знайшли це напруження. Далі я, я вас питала, яка ця, ця емоція. Ви знайшли емоцію. І коли я промовляла про я не є ця емоція, але я її чую, таким чином я вас сепарувала, тобто розділяла вас від ваших емоцій. А коли людина не, не, не відчуває, яка ця емоція, да, не розділяє себе від цієї емоції, емоція стає е, зверху неї. Знаєте, як тоді не я управляю, да, цією лошадю, да, не я всадник своїх емоцій, а вони мною починають вже управляти, коли вони не знаходяться в зоні мої, мого, мого усвідомлення. Коли ви вже усвідомлюєте, то, то тоді ви стаєте, да, зверху ваших емоцій, а не навпаки. Да, ось коли ви їх змогли виділити, назвати, виписати, тоді вже я почала говорити, до кого ця емоція, тобто вже є така конкретизація, на кого вона направлена, направлена ця емоція і як з нею далі бути і що з нею робити. Да? І, і останнє питання це було, що я можу це зро-, цим, з цим всім зробити. Да? Ось це є вже терапія, це те, як працює, да, гештальтерапевт, коли він доводить людину до, до рішення, да, до того, як я можу, що я можу з цим зробити. Да, ось ця вже відповідальність людини стає за її життя, за те, і, і, і що далі. Да, ось я вже я знайшла, да, почуття, людину, на яку я, наприклад, ображена, да, а далі що з цим робити? Да, ось це рішення, да, людини За своє життя і за те, що вона взагалі може з цим подіяти. І далі була ось методика пустого стільця, це дуже така, ну, популярна методика в гештальтерапії, коли ми саджаємо на пустий стілець або емоцію, або людину, в нашому випадку це була людина, да, і промовляємо до неї. Да, і ось цей, весь цей період психотерапевт, він супроводжує, він слухає, що відповідає людина, але я розумію, що нас багато, і тому, кому вдалося, я була тут поруч, і я все ж таки завершила, да, цей експеримент, коли сказала, що це просто стул, на ньому більше нікого немає. Але ось основна робота, да, ви побачили, що робиться з собою, да, із, із своєю, ну, тілом та емоціями. Ну, ось так, якщо дуже-дуже коротко, да, про гештальт, терапію і про так, ось таку техніку, техніку, яку ми сьогодні застосували. Можливо, комусь хочеться щось сказати, у когось, можливо, інсайт, або кому вдалося це зробити, поетапно вийти на емоцію, можливо, комусь хочеться поділитись, я буду дуже рада, якщо ви скажете. Як ви зараз? Ну, принаймні, можете поділитися, як ви зараз, як ви себе почуваєтесь. Скажіть. Поки зупиню, зупиню відео.